І люди наші висловилися, більше 60% жителів висловилися про те, що ми хочемо, щоб до нас приєднувалися. І тому ми ремонт робимо в цьому приміщенні, адмінприміщенні, воно наше, власне. Робимо з тим, аби нам і по нотаріальних діях взяти спеціаліста, бо ви ж знаєте, що прийнято рішення про те, що можна робити нотаріальні дії по переоформленню права власності уже у сільських радах. Потім ми подали документи, у нас спеціаліст-землевпорядник є, яка має дві вищі освіти. Одна із них – це місцеве самоврядування, організація роботи. Ми подали документи з тим, щоб вона мала доступ до земельних кадастрів і реєстратором, щоб могла видавати тут на місці документи, щоб люди наші не їздили десь в район чи в область. Але я якби була, ну, от, мені дозволили тут зробити свої закони, я б ніколи, в мене б не було централізованого, наприклад, централізованого такого надання культурно-освітніх послуг. Через те, що я вважаю, що це пуста трата грошей, коли бібліотека, якою не користуються люди. Там фонди, вони вже давні такі, вони не надто цікаві, люди мають доступ до інтернетів, до періодики такої, яка їх цікавить. І люди просто не ходять. Це у нас ось тут інтернет-бібліотека, тут вона у нас розміщена на першому, там на другому поверсі один. То це ще більш орієнтована на молодь, там, на тих людей, які не можуть дозволити своїм дітям мати там комп'ютерів, там, інтернету. А в інших селах, у маленьких, там просто немає інтернет-бібліотек, а просто книжковий фонд.